третє грудня. Почну із сосни Джефрі Джоппі. Здоровезний такий саджанець вже, горщик сорок п'ять літрів, висота по цей бобчик один метр. Коштує такий саджанець вісім тисяч п'ятсот гривень. Калацедрус Бріма Голд у горщику сім з половиною літрів. Ні, то п'ять літрів. Коштує одна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Криптомерія японська Шігоку у горщику п'ять літрів коштує одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Главка глобоза. Це остання, горщик двадцять літрів. Штамб сорок-п'ятдесят сантиметрів, коштує три тисячі вісімсот гривень. Кедр Деодара Карл Фукс, висота два метра. Горщик сорок п'ять літрів, коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Так, далі у нас сосна густоквіткова, сорт Джейн Клуїс. Обожнюю цей сорт за її таку форму природню. Грибочок на ніжки. Горщик десять літрів, коштує дві тисячі двісті гривень. Це ще один кедр, гімалайський Дівінілай Блю, середньорослий. Горщик п'ять літрів, коштує одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А це жовтенький топіар, зроблений із кіпарисовика Friends Spray Gold. Горщик двадцять літрів, коштує п'ять тисяч двісті гривень. І тис сливовий або тис японський фастігіата, горщик двадцять п'ять літрів. Дуже гарна рослинка, коштує дві тисячі двісті гривень. Замовляйте рослини на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber нуль п'ятдесят триста три дев'яносто чотири сімдесят три.